У Центрі української культури та мистецтва відкрилася виставка соломоплетіння. Представлені роботи виготовили гуртківці Ірини Білай. Це школярі та дітлахи дошкільного віку.
Тут представлені як роботи самої майстрині, так і її багатьох учнів, діток маленьких, там, починаючи там, із 6 років, можливо, ще є дітки, яким і менше було років на період створення цієї виставки, я, на жаль, не знаю. І тут більше 150 робіт, роботи різноманітні, дуже такі теплі, сонячні, оскільки матеріал, з якого вони створені, це жито, тобто солома житня.
Більшість представлених робіт є традиційними для українців: святковий різдвяний дідух, солом'яні янголята та птахи, мотанки з мішковини тощо. Але чимало з представлених звичних з діда-прадіда речей модернізовані до сучасних віянь.
Різні тварини, це все обрядовість наша, так? Але, звичайно, є і вже такі більш сучасні елементи, той самий тризуб, також вінки, вони вже більш осучаснені. Наприклад, є колекція баранців, ціле стадо їх.